У межах Київської міської спартакіади «Здоровий киянин», яка проводиться серед трудових колективів столиці, відбувся четвертий етап Кубку виклику – волейбольний турнір «Kyiv Spartak Open». Найкращих визначали 20 команд. Їх розподілили на жіночу і дві чоловічі ліги. У кожному матчі точилася запекла боротьба, про що свідчить відсутність рахунків 3-0. У жінок перемогла команда «Зв'язківець». Першу лігу чоловіків виграв Київський медичний коледж. А у головному матчі прем'єр-ліги «Київтрансгаз» здолав 3-1 команду «Сокіл» заводу «Артем». За регламентом, отримавши кубок, переможці кинули виклик на наступний етап спартакіади – плавальний турнір «Містер Батерфляй», що відбудеться вже 20, 21 березня.
Мы бросаем вызов аппарат «Укртрансгаз». И вторая команда Киев, ой, Укргазтехзв'язок. Місто Київ.